Шановні, привіт, це HeyDid. Сьогодні у нас Banishers Ghosts of New Eden. English of course, you know, да? Коротше, по факту огляд мав би вийти ще днів п'ять, можна від сім тому, але я собі такого то вирішив, що треба в цій, так би мовити, грі награти, ну, годин так вісімсот. Знаєте, оце що прям усі моментики виділити. Основні, другорядні, третьорядні, останньорядні, нахуй нікому не потрібно рядні. Максимально детальний і, що саме головне, об'єктивний огляд хвилин так на сім. То його, значить, перше, що треба відзначити, бо по зрозумілим причинам до цього будуть питання, це видавець Focus Entertainment. Якщо хтось типу не в курсах, то це такі французики, котрі полюбляють видавати не тільки нормальні ігри, а й періодично росіянські. Ставлення до фокусів у наших людей достатньо радикальне, ну типу Atomic Fart випускаєш і йдеш нахуй. Ну і особисто я нікого там повчати чи засуджувати не збираюся, ваше право, ваше діло, люблю, цілую, роздягаюся. Але від себе скажу, що таке воно життя, вестернам всю дорогу похую плюс поїбати. Ну і знаєте, Microsoft щось ніхто не кенселить, Xbox палити не почали, Windows на Linux міняти не поспішають, а Game Pass то так, це, це, це ж наша крихітка, ви шо, ви шо. І типу пофігу, що ті самі Microsoft додали вище згаданий Atomic Fart в свою підписку прямо у день релізу. Скільки за це вони відвалили бабла до хуя чи овер до хуя не зрозуміло, але звісно нулів в тих цифрах ну, ну немало. До тих самих Microsoft можна ще, наприклад, Capcom з Сонями підкинути, бо вони як пиздували, так і пиздують повну російську локалізацію. Туди ж Valve, котрі пускають на свої кіберспортивні турики свінодупих. Відповідно, якщо Valve, тоді і Steam йде нахуй. Список можна продовжувати і продовжувати. І з такими темпами будемо ми усі разом сидіти і грати лише в острів. Хоча і це під питанням, бо, як виявляється, в Nvidia та A M D теж ваньочки працюють, тому в пиздуці ваші комплюктори, все, до побачення. Зрозуміло, що я тільки що місцями перебільшив, так би мовити, для того, щоб типу смішно, щоб типу ха-ха-ха, блядь. Але я думаю, ви суть зрозуміли. Не купувати російські, як на мене, цілком достатньо. А от кенселення всіх підряд може ще й нам боком вилізти. Коротше, погоджуйся зі мною чи ні, пиши в коментарях. Тільки давай не лаятися, а нормально так під чайочок поспілкуємося на цю тему. Ну і взагалі-то це питання вартує окремого відео, а у нас тут, якщо що, огляд Banishers. Тому давайте до гри, але спочатку хочу порадити YouTube канал TiredReader. На ньому ви знайдете лампові проходження та огляди ігор, в тому числі маловідомих. Автор спеціалізується на оповіді цікавих історій з атмосферою та, на секундочку, мемами, тож залітайте, якщо вам таке до вподоби. А я знаю, що вам до вподоби. Посилання он то, то його, то десь, то, то, там десь під відео в описі.
Почати, власне, сам огляд я вирішив із сильних сторін гри. Хоча правильно, мабуть, сказати не сторін, а сторони. Коротше, історія, сюжет, наратив, називайте як хочете. В цьому плані Banishers їбе так нахуй, що нігті на ногах завертаються. Що основне завдання, що другорядні квести прописані, моя повага, знімаю шапку. Є, так би мовити, години провисання на самому початку, герої спілкуються або ні про що, або говорять, ну, практично загадками. Проте, знову ж таки, гра з цим не затягує, а навпаки, набирає, набирає оберти, що фіг зупиниш прям до фіналу. Історія дійсно цікава. Оце так ніфіга собі моменти присутні, сіра мораль на місці, прикольні персонажі теж є, ну а харизма головного героя — це та сама вишенька на торті. Е, знаєте, насправді важко щось сказати про такий сюжет без спойлерів, особливо коли діло доходить до моральних виборів, коли перед тобою, сука, два варіки або вбити, або відпустити, гра розкривається прям по новій. Коротше, ок, зараз, ну, мінімальний такий спойлер. По суті, це вже й не спойлер, бо розраби самі це показали в трейлерах. Отже, кохана головного героя помирає, але, так би мовити, є варіант її повернути. І цей варіант не те, щоб, скажімо так, правильний. Тобто, щоб кохана back to life, нашому герою доведеться вбити багато людей, причому людей, скоріше за все, невинних. Ну, типу, заради кохання на що не підеш, скажемо ми, але така фігня, що, ну, невідомо, чи спрацює ритуал повернення, чи не їбануться наші герої головою, бо вони якби, ну, не вбивці, забрати невинне життя, ну, не, не сама ахуєнна річ, знаєте. Коротше, і далі все в такому дусі. Я під час проходження місцями ахуєвав так, що на чергове вбити або відпустити тупо на пару хвилин занурювався в себе в роздумах, що я, сука, роблю, що я, сука, за скотина, блядь. Історія кожного ен пі сі цієї гри прописана просто на, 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 на найвищому рівні, і що саме головне, вона розкривається не тільки діалогами та записками, а ще й здогадками наших головних героїв. Тобто гра робить нас таких собі, ну, детективів. Так, це зроблено простенько, банальним вибором з двох фраз, але як додатковий елемент занурення це працює, відпрацює достатньо непогано. З проблемних моментів оповідання це те, що приблизно десять-п'ятнадцять відсотків акторів максимально переграють. Здебільшого на таке уваги не звертаєш, але коли діло доходить до суду, типу вбивати чи не вбивати, такі кривляння руйнують атмосферу. Підкреслюю, що цього небагато, але воно є. Ну і та, щоб бути чесним, деякі діалоги максимально відповідні цим переграванням. Інколи перси тут щось, щось, щось таке несуть, ну коротше, рука лице, одним словом, двома словами, три, два слова, два. В цілому, як ви зрозуміли, розробники студії Dontnod попиздіти вміють, а от чи навчилися вони в геймплей, ну, мабуть, більше ні, ніж та. В наш час достатньо популярна фішка, так би мовити, Запозичити щось у більш успішних колег по цеху. Ти то його, заспокійся. Я знаю, що часто буває і навпаки. Зараз не про це. Власне, ніхто тут запарюватися особливо не став і, прикинувши статевий до орального, було прийняте рішення надихатися першим, верніше, четвертим, верніше, блядь, перезапуском, коротше, надихалися головом дві тисячі вісімнадцятого року народження. І, ну, знаєте, копіювали God of War, а вийшов, сука, перший Hellblade. На папері, наприклад, та сама боївка цих трьох ігор виглядає однаково. Дві кнопки для удару, якісь там ухиляння, якісь там пері, ну і поїхали рубати чортів. Це у нас буде, так би мовити, скелет цих ігор. І якщо той самий Кратос на цей скелет накинув м'язів у вигляді рун, еквіпи, таймінгів, Андрея, список можна продовжити і став виглядати як, ну, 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 ну діловий такий бос качалки, то Hellblade, крім голосів в голові, котрі підказують напрямок атаки, свою бойову систему прокачувати, ну, не став, тому така собі анорексічка. А Banishers, Banishers, щось, коротше, таке максимально сіре та звичайне, плюс воно ще інколи і не доїдає. Про сильні слабі удари, парирування та ухиляння я повторюватися не буду, хоча вже повторився, а от про, так би мовити, унікальну фішку гри хотілося б розповісти побільше. <laughs> Але не буду. А знаєте чого? Бо того, що це перемикання між персонажами, типу, що чоловік краще лупить одних ворогів, а жінка інших і бла-бла-бла-бла-бла, є тупо аналогом того, як Кратос змінює свою сокиру на мечі. Так, у діда не так прикольно і не так пафосно, але по факту ці якби максимально різні механіки, той самий хуй, тільки в іншій руці. Хочу підкреслити, що я за це не хейчу. Механіка є механіка, і це, типу, добре плюс файно. Просто на цьому боївка якби все. Звісно ж, є прокачка, два удари з перезарядкою, але прокачка це чисто циферки, плюс три до атаки, плюс два до здоров'я, плюс чотири до відхилу після вбивства. Ну а сильні удари з перезарядкою це настільки база базована, що про такі говорити немає сенсу. Не допомагають боївці і вороги. Чотири види привидів, два види скелетів, два вовків, ну і чотири боси, якби <laughs> маловато чи що, блядь. Основний сюжет тут займає годин так плюс-мінус п'ятнадцять. Якщо чистити додаткові квести, які, повторюся, тут дуже цікаві в плані історії, у вас підуть всі тридцять годин. А тепер прикидаємо те, чим пісяємо до того, чим нюхаємо, і отримуємо, що таке різноманіття ворогів заєбе вже на восьмій годині. Кожен раз, коли починається бійка, ти такий: бля, ну come on, вона ж, сука, така сама, як і попередня. <laughs> Мені було настільки впадляк махатися, що я, мабуть, вперше в житті забив хуя і перейшов на найлегшу складність. Там у ворогів мінімальний мінімум здоров'я плюс майже відсутня шкода. Та можете захейтити мене в коментарях. Головне, не забудьте, коли будете щось писати, ще кляснути вподобаєчку і підписатися, якщо ще якогось хрестика не підписані. Хтось може подумати, типу, ну тут же ж відкритий світ, так би мовити, форсажику навалив і тікаєш подалі від необов'язкових махачів. І той, хто так подумав, молодець. В нормальних іграх Це стандартна практика. Бо навіть в грі з самою ідеальною боївкою рано чи пізно битися заради того, щоб битися, заєбе. Але не в Banishers, блядь. Тут не знаю, чи то вони так хронометраж тягнули, чи то щось з рушієм не змогли нарішати. Коротше, якщо вороги вже заагрилися, втікти нереально. З'являються умовні невидимі перепони. Так що битися. А потім ходити по пустим локам сто п'ятсот кілометрів від квесту до квесту, де рандомно заспамлені моби до тебе доїбуться, щоб знову битися. До речі, так як я сказав про пусті локації, треба вам трохи це розжувати. Коротше, в грі по факту відсутній лут. Оця вся трава, котра треба для прокачки, росте на кожному кроці, тому якби заради неї не треба лізти в єбеняки. А якась, наприклад, нова зброя, ну, як нова зброя, це буде такий самий меч з тим самим мувсетом, просто з іншою пасивкою. Такий собі мотиватор, щоб приплюсувати собі ще чотири-п'ять годин ходьби та битв. Якісь рандомні або навіть не рандомні цікаві активності, на які можна натрапити випадково, взагалі відсутні. Правда, якщо для вас арена з мобами, то хороша активність, то для вас відкритий світ пустим не буде. Це теж треба відмітити. Коротше, все, що не пов'язано з оповіданням, в грі або максимально посереднє, або просто існує. Прокачка є, але для чого вона потрібна, незрозуміло. Не самі маленькі локації є, але для чого вони потрібні, незрозуміло. Ресурси є, але в такій кількості, що втрачається будь-яка їх цінність. Еквіпа наче і різна, але жодних змін в геймплеї не робить. Якісь типу загадки є, але вони всі однакові. Коротше, іншими словами, саме грати в Banishers не цікаво. Якби не сюжет, це такий середняк, що мати рідна. Хоча, з іншого боку, всі так кайфували від посередньої Hellblade, що я Я прям хезе, коротше. В технічному плані до Banishers теж є питання. Unreal п'ять то, звісно, добре і красиво, місцями може це навіть хтось побачить. Добре, добре, ліс тут реально кайфовий, але коли на його фоні з'являється все інше, то стає вже не так файно. Дешеві анімації, ніфіга не ультрасучасні текстури і періодичні просадки фепесів – це не ок. З музлом Banishers теж видно, що не запарювалися. Ембієнт на ембієнті. Не буду нікого принижувати, стиль музики цікавий і саме головне потрібний. Але коли ти всю гру чуєш лише мутні фонові завивання, це виглядає не як щось стильне та цікаве, хоча моментами це працює файно, це виглядає як немитий член. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що я цього разу дійсно радий, що затягнув з відосом і майже з нуля переписав сценарій. Тому що перший варіант писався не на холодну голову. Я був під, під враженнями від історії персонажів і основного сюжету. Мені, у принципі, було плюс-мінус похуй на те, що я страждав від діалога до діалогу. Скажу більше, я поки закінчував перше проходження, вже подумував, а чи не Почати її спочатку на стрімах, наприклад. Подивитися інші варіанти відповідей, та ще й там українська з'явилася. Але зараз я охолов, гарно все обдумав і прийшов до висновку, що в Banishers я якщо і повернуся, то це станеться не через рік і не через два. Знову це годинами бігати по пустим локаціям і битися з одноманітними ворогами я тупо не хочу. Та й, скажімо так, вже не буде тієї магії, коли ти не знаєш розв'язки сюжету. Або не буде тих моментів, коли тобі тупо похую на відстань два кілометри, тому що ти знаєш, що там на маркері буде якась дуже офігезна локальна історія. А якщо повезе, то можливо ця історія буде не, не, не така й локальна, вона буде ходити навколо основного сюжету. Тому відрізаю Banishers три шматки сала з п'яти. Якщо чесно, хотілося б поставити два і п'ять, але якщо гра подарувала мені купу цікавих емоцій, значить розважити вона мене змогла. Якби проєкт був у жанрі інтерактивне кіно, то претензій було б в рази менше. Умовно, декілька хуїв напхав за оптимізацію та і все. А так, я прийшов в магазин, мені сказали, що Banishers – це екшон ер пе ге з цікавим сюжетом у відкритому світі. Тому, вибачте, ми і будемо оцінювати все це діло як екшон ер пе ге з цікавим сюжетом у відкритому світі. В принципі, за тисячу гривень в стімі це плюс-мінус норм, а от за дві тисячі чотириста на пі ес п'ять це ніхуя собі. До речі, якщо мова пішла про фінанси, хочу сказати, що в описі під відео будуть посилання на Donatello, Patreon та Купи мені кави, де ви всього-навсього за двадцять гривень можете доєднатися до цих поважних панів, котрим я дуже плюс дуже дякую. Кожна гра коштує грошів, апгрейд П К для якості контенту коштує грошів, та й їсти теж треба. Ще раз всім дякую, ну а на сьогодні все. Якщо відос зайшов, не забудь поставити вподобайку та написати коментар, звісно ж підписатися, якщо ще не підписаний. Ну а з вами був HeyDid. З Хейдідом був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.
Feel the rhythm, feel the rhythm, take control, move the beat, through the beat, it isn't fault. Move your body, move your body, feel the flow, do the moves.